Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку і вам, діточки. Як ви сьогодні себе почуваєте? Бо до нас завітала дівчинка Маринка. В неї трапилася біда. Добрий ранок, поможіть. Де тут лікар? Покажіть, бо я дуже захворіла, в мене горло заболіло. Коли настає осінь, повітря стає прохолоднішим, дме сильний вітер, частіше йдуть дощі. Під час такого холодного дощу Маринка й захворіла. А тепер потрібно їй допомогти, вилікувати від застуди. Як нам бути? Може, хтось із вас знає, як можна лікуватися? Звичайно, ліками, але ще можна лікуватися за допомогою лікарських рослин, про які ми з вами сьогодні і поговоримо. Дітки, чи впізнаєте ви ці рослинки? Що тут зображено? Липа, подорожник, кропива. Давайте пригадаємо, як їх використовують. З липи можна зробити чай, який дуже корисний для нашого організму. Він допомагає заспокоїтися, зняти стрес і покращити сон, а також має протизапальні властивості і може допомогти при застуді або кашлі. А ще з липи роблять мед. Липовий мед – це дуже корисна річ, яку можна отримати з цього дерева. Мед з липи має приємний смак і багатий на вітаміни та мінерали. Він допомагає покращити імунну систему та заспокоїти кашель. Подорожник теж має багато корисних властивостей. Його листки можна використовувати для зцілення ранок і подразнень на шкірі. Також з подорожника теж можна зробити чай. Цей чай має приємний смак і допомагає при застуді та кашлі. Він заспокоює горло і полегшує кашель. Кропива має такі ж самі лікувальні властивості, як і подорожник. Але увага! Кропива має гострі волоски на листках, які можуть викликати свербіж і подразнення. Тому треба бути обережним, коли використовуєте її. Ще в прадавні часи люди дізналися про лікувальні властивості рослин, навчилися збирати їх, готувати з них відвари, настої, мазі. Люди збирають і сушать рослини, щоб можна було користуватися ними взимку.
В Україні люди прикрашають засушеними рослинами оселю м'ятою, полином, ромашкою, щоб сповнити її приємним запахом, зміцнити здоров'я. Букети сухих трав дарують знайомим, малих діток купають у настоях трав. Ой, дітки, подивіться, хто до нас у гості завітав. Впізнали? Це ж лісовичок. Він знає, що ми любимо природу, оберігаємо її і вивчаємо лікарські рослини. Можливо, лісовичок приніс нам щось, що допоможе Маринці? У Маринки, певно, грип, голосок її захрип, цілий день лише апчхи. Як же їй допомогти? Дамо чаю їй із липи, і не стане в неї хрипів. Лісовичок приніс нам цвіт липи, тож зараз ми пригостимо Маринку липовим чаєм. А це що за гілочка? Так, це гілочка калини. А ви знаєте, як ці ягоди допомагають лікуватися? У калини дуже багато лікувальних властивостей. Її ягоди містять велику кількість вітаміну С, який підтримує імунну систему та допомагає боротися із застудою та грипом. Крім того, калина містить антиоксиданти, які захищають організм від шкідливих впливів зовнішнього середовища. А калиновий сік може бути корисним для шлунково-кишкового тракту, оскільки він має протизапальну дію. Дітки, лісовичок приніс іще одну рослинку. Я думаю, вона вам всім дуже відома. Ромашка лікарська. А як ви думаєте, чому її називають лікарською? Бо вона має протизапальні, протимікробні та заспокійливі властивості. Заварений чай з ромашки може допомогти заспокоїти нервову систему, полегшити головний біль та запобігти безсонню. Діти, Маринка пішла пити липовий чай, сподіваюсь, вона дуже швидко одужає. Лікарських рослин не так уже й багато. Щоб вони росли і допомагали людині долати хвороби, їх слід оберігати, не топтати, не рвати без потреби. І тоді рослин стане більше, а хвороб менше. Та я сподіваюся, що вам не потрібно буде лікуватися і ви будете міцними та здоровими. До зустрічі!